Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми з вами починаємо розглядати дебютні пастки та комбінації в партіях. Почнемо з партії Кіл. Перша партія. Починали грати все як потрібно. Білі захопили сильне поле С5. Чорні відповідають їм розвитком на своєму сильному фланзі. Обидві сторони розвивають свої сильні фланги, але чорні будують пастку. H8 на G7. Вони побудували сильний кулак для атаки. Білі цього не помічають і йдуть B2 на C3. В чому помилка? Чорні підготували місток, аби віддати одну та побити дві. Але ходом B2 на А3 білі підставили під бій не лише шашку C5, але й шашку C3, відкриваючи переддамкове поле. І тепер все просто. G5 на F4. Якщо білі поб'ють так, то одразу б'ємо 2. Якщо вони поб'ють для початку на поле G5, то нічого страшного, ми повертаємо і все одно пропонуємо їм бити на поле E5, після чого проводимо удар. Навіть якщо він буде намагатися не давати нам якось пройти, то ми з легкістю будемо все одно вигравати його шашки. Білим вже пора здаватися. Друга партія. Білі роблять перший хід. Чорні відповідають, захоплюється сильне поле. Тепер чорні йдуть мінятися. Побили одну, одну. В минулому відео ми з вами розглядали варіант DC7, зараз розглянемо варіант BC7. Ми знову йдемо А1 на Б2. Для чого? Щоб, якщо що, закриватися. А суперник бере та ходить FG5. Він ігнорує наші ударні колони. За це і буде покараний. С5 на Б6 віддали одну. Та Е3 на F4 віддали другу. Розмін вийшов 2 на 2, начебто ми нічого не виграли, але ми отримали кращу позицію. Чому? Бо наша шашка з легкістю проходить до дамок, їй ніхто не заважає. І навіть якщо він буде нас ловити, він буде вже втрачати одну шашку. А перевага в одну шашку, коли немає слабкості в позиції, це майже завжди перемога. Наступна партія починається так само. Захоплення сильних полів, і чорні відповідають на своєму сильному фланзі. А білі одразу починають активно будувати центральні шашки. G5 на H4, D2 на E3, G7 на F6, B2 на A3. Створили ворота, але супернику зараз немає сенсу сюди йти. Після розміну все одно залишається кіл. Тому перед цим чорні будують C7 на B6 і тепер хочуть вигравати нашу шашку.
А ми ходимо А1 на Б2. Здається, помилка, бо чорні виграють нашу шашку, але ні. Проводиться красивий удар. Е3 на F4. Суперник повинен бити. Виграє одну шашку. Ми віддаємо йому другу, а самі забираємо 3. Та виходимо після розміну з плюс однією шашкою. Наступна партія. Знову виходимо, ставимо колову шашку. Якщо суперник нападає не праворуч, а ліворуч, захоплюємо друге сильне поле. Побили, побили. Після нападу суперника ходимо d2 на e3 і не можна ходити d8 на c7 через, знову ж таки, комбінацію. Заманюємо суперника в ворота, будуємо колонку за допомогою шашки суперника та граємо так. Якщо він б'є А7 на c5, то все дуже просто. Б'ємо раз, два, дамка, 3, 4. Забираємо 4 шашки. Якщо суперник б'є сюди, тоді б'ємо 2. І в нас вже є дамка. І так далі з перемогою. Ще один приклад пастки. С3, Д4. Суперник в куточок. Захопили сильне поле. Напад. Захоплюємо друге сильне поле. І суперник робить помилку d8 на c7. Це не дуже сильний хід. Ми відповідаємо d2 на e3. Ну, якщо сюди піде, ми вже дивилися. А якщо він нападає, то все ще гірше. Ми беремо і зачиняємо його. Якщо він йде f6 на g5, ми пропонуємо йому забрати цю шашку. Робимо хід b2 на c3. Суперник побив. Після чого ми віддаємо ще дві та б'ємо раз, два, три, чотири. З легкою перемогою. І наостанок розглянемо пастку за чорних. Білі виходять c3 на d4, ми йдемо в куточок. Захопили сильне поле. Граємо на своєму сильному фланзі. FG5. Суперник закривається. Ми далі розвиваємо G7 на F6. Суперник виходить, і ми на нього нападаємо. C7 на B6. Перший не найкращий хід за білих. Він вирішує закриватися. C3 на D4. Ми йдемо нападати. B8 на C7.
Суперник йде закриватися, це 1 на А2. І ми очікуємо один хід. Що він буде робити? Сюди ми на нього нападемо, виграємо шашку. А суперник ходить F2 на G3. І це вже помилка. Ми точно відповідаємо G5 на H4, нападаючи на нього. F4 на E5. Інші ходи також були невдалими. Помінялися. Створилася зв'язка. Як її використати? А5 на B4. Прибираємо захисника. Після чого виконуємо жертву B4, C5. Побили одну, а ви б'єте раз, два, три. Вже виграється одна шашка і наступним ходом забирається ще одна, плюс 2. Білі змушені визнати поразку. А на цьому поки що все. Інші дебютні пастки розглянемо в майбутньому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!